Працівники слідчо-оперативної групи. В автівці сидять працівники ТЦК, слідчо е, праці... е, медичну службу, екстрену медичну допомогу не пропускають на територію. Швидка медична допомога чекає, а її просто не пускають. Слідчо-оперативна група бездіє.
Да, можу.
Хай підуть поговорять, хай виведуть його хоч до воріт, я його гляну.
Та зараз ВСПшників чекаємо. Поліція береже свій народ. Так?
Да, і без дії.
І бездіє.
Ви хочете нас провокувати?
Ну, Я вас якимось чимось провокую? Я вас намагаюся е, зосередити на злочині, щоб ви його проти, протидіяли невстановленим особам у військовій формі.
Я вважаю, що так. Що проводить?
Ви вже з нами говорите 15 хвилин і свої документи не
І що? А про постанову 1456 не хочете згадати? Про порядок перевірки документів під час дії військового стану. Ви являєтесь уповноваженою особою на перевірку? Може, наказ коменданта мені покажете? Чи, можливо, ви здійснюєте мобілізаційні заходи?
Ми реагуємо на повідомлення від громадян.
Відреагуйте, будь ласка, ось мати сина.
Да, я вас дуже прошу відреагувати мене.
Ми відреагували.
Мене пропала дитина і не пускають до дитини. Відреагуйте. Зробіть так, щоб я з ним час побачилася, щоб йому включили телефон хоча б.
Його побили?
Його побили. Так, його побили.
Ви бачили е, то якісь е, ознаки?
Я не бачила його. Я не бачила, мені не дають на нього подивитися. В нього збиті руки, і він побитий, і- і підтвердили ці, що працівники, що він сам впав. Да, ми йому дали, бо він виступав, він там когось е, штовхнув. А потім ржуть і кажуть, ми його- він сам упав.
Як ви реагувати будете?
А, а він ні- а ніяк. Він сказав тихенько, жіночка.
Я ж вам повідомив, як я відреагував.
Я так кричала. Він каже, тихенько, треба з ними по-хорошому договарюватися. Як по-хорошому?
Ну, що скажете з приводу цього?
Мою дитину
З приводу чого
З
побили, одна
саме?
приводу цієї ситуації, от особа вам заявляє
дитина.
Якої саме?
ну, особу.
А якщо він там помер це зараз, в цей момент, поки ви тут стоїте 15 минут розглаголюєте.
Я вам повідомив, що на режимний об'єкт нас туди не впускають.
Що ви повідомили? Ви нічого не по.
Яким ви чином вважаєте, щоб я туди заходив?
Ні, ви сказали тихенько. Так ви, так ви поліція.
Ви працівник поліції, у вас є повноваження.
Як це поліцію не пускають?
Я вам сказав, мені відмовили в доступі до даної території.
Хто відмовив?
Військовослужбовці, які охороняють даний об'єкт.
Ну, звідки знаєте, що то військовослужбовці? Ви встановили особу? Ви бачили документи? А може, то не встановлені особи у військовій формі?
Ну для вас хай будуть не встановлені особи.
Ну, а ви встановили?
Ну, ви встановили особу?
Встановили особу.
Ні, не встановили.
Встановили?
Ні.
Встановили.
Вони сказали, не кричіть, не трогайте їх.
Ми неодноразово сюди приїжджаємо і
Вони їх самі бояться.
Угу.
бачимо цих осіб.
Як реагувати будете? Особисто ви?
Я ж вам повідомив, як я буду реагувати. Я вже відреагував.
Як? Яким чином?
Ну я не буду вам по 10 разів повторювати, я вам повідомляв.
Ну, скажіть по- порядок, от е, мати, скажіть, як ви будете реагувати?
Ну мені вивели дитину. Дитині віддали телефон, йому не дали телефон. Яка причина, що в нього забрали телефон? Це його особиста річ. Він должен матері сказати, я живий, здоровий і все. І я б вас би не викликала, аби я з ним поспілкувалась по телефону.
М.
Я вас би не викликала, і адвоката теж. Я б узнала, що він там начудив, чи що хай би відповідав і все. Ну я знала, що він живий і здоровий. А хлопці, ті, що були на ВЛК, вони мені повідомили, що його побили, він лежить побитий. Його повинні були вести сьогодні на ВЛК, не привезли, бо він побитий лежить. І як ви відреагували? Я вас просила, включіть
Як ви реагуєте?
Я вам повідомив, як я відреагував.
телефон.
Як? Ви стоїте, нічого не робите? Як ви відреагували?
Я просила хоча б по телефону.
Я повідомив оперативного чергового про те, що потрібна слідчо-оперативна група, яка буде проводити.
Коли вона буде?
Я не знаю, коли вона буде.
Так запитайте у нього, коли буде слідча оперативна група?
То вони зайняті на іншому виклику. Він не може повідомити, через які вони.
На якому в іншому виклику вони зайняті?
На іншому виклику про кримінальне правопорушення.
Ну то нам стоять тут до ночі, до 12, чи до, до скількох нам тут стоять і ждать оперативну групу.
Це жах. Тікток, Тікток воїн.
Я належним чином відреагував.
Виконайте.
Не відреагували.
Не відреагували.
Ну, якщо у вас е, є претензії до того, е, що я неналежно відреагував на заяву 2098 607.
Ну, ще раз нагрудний ваш знов. Я, я вмію читати. 2 0 98 607. Угу. І ваш. Ви ж також відмовляєтесь, так, виконувати наказ 357?
Ми, ми відреагували.
Ви не
Яким чином?
Ми одібрали заяву,
відреагували. Хлопці.
Ну, мені от е, ваш колега поліцейський сказав, що оперативний черговий, так, оперативний черговий вам
пояснення. Все.
Да, оперативний черговий.
сказав зніматися. А що таке зніматися? Це типу уїжджати звідси?
Е, да, обслуговувати інші виклики.
Тобто тут вчиняється кримінал, ви можете бути вільні звідси, ну, уїжджати звідси. Так? Я правильно розумію?
Ні, неправильно. Ну, Ви впевнені, що тут кримінальне правопорушення?
Вам мати говорить, що ось мати говорить, заявляє, що
Да. Що тут
Що
ось тут
кримінальне, що, що мою дитину
заявляє?
вчиняється кримінальне протиправне діяння.
утримують другі сутки. Я не знаю, де моя дитина. Телефон відключений. Говоріть, що включили телефон.
Ну, ви щось будете говорити чи ні?
Я вам все вже сказав.
Чи вам потрібно доказувати, що тут кримінал?
Ви одне й те саме повторюєте 10 разів з метою отримати
Попросіть хлопців, хай включать телефон дитині.
Я вам ще раз гов- я вам ще раз говорю.
якусь іншу відповідь.
Я буду по- і 20 разів повторювати до тих пір, поки ви не будете реагувати.
Я вам повідомив. Будь ласка, відділ поліції зверніться за наданням роз'яснення скарги.
Так а ви навіщо тоді нам взагалі, народу, навіщо ви потрібні?
Ми для віщо? Для того, щоб відібрати заяву, пояснення, повідомити оперативного чергового,
І що, і не допомогти.
І розглянути її відповідно до закону України про звернення громадян.
він проінформовує. Да.
Зверта... Звернення громадян? А заява це звернення громадян?
Чи вона реєструється як заява про вчинення кримінально протиправне діяння?
Та це не звернення громадян. Це не я буду вирішувати. Якщо воно буде реєструватися як вчинення кримінального діяння, будуть внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Так ви тоді не виконуєте злочинні, злочинні накази.
Я не уповноважений вносити відомості до єдиного реєстру розслідувань.
Чекаємо слідчо оперативну групу тоді. І ми разом з вами.
Чекайте, я для чого вам тут, щоб чекати слідчо оперативну групу? Для чого я вам?
Тому що це місце скоєння кримінально протиправного діяння. Саме тут утримують особу з ознаками тілесних пошкоджень.
Ви не реагуєте ніяк. Чого ви з ними не поговорите, не скажете?
Мати вам заявляє, мати.
Поговоріть.
Я з ними говорив приватно.
Мати го- говорить вам.
Ні, ви не говорили.
Не говорив я?
Ні, ви не говорили.
Не казав, щоб йому дали телефон, щоб я з вами поспілкувався.
Ні, не казали. Ви сказали мені заспокойся,
Я
А, тобто,
бо.
зрозумів.
тобто ви.
Бодікамера все
Є...
Почекайте,
писала.
А ну хай хай покаже.
почекайте.
Бодікамера все писала.
Тобто ви, ви побачили цю особу, яка там
Писала.
Це щас наклеп
Ні, не
утримується?
робите.
побачили.
Ні, не
Так
От зараз мати
наклеп.
само, як ви
Ні.
ви одне говорите, мені інше.
сказали, що поліцейські побили його.
Я
Це
Ну, ми так
спілкувався з
наклеп.
ми думали,
Це наклеп.
військовослужбовцями, які
ми думали, це не
Угу, і
е,
наклеп.
що?
Ні, це не наклеп.
Це наклеп.
перебувають тут на чергуванні.
Нам сказали ТЦК,
І що вам сказали?
Я вам повідомляв вже, що мені сказали.
що його привезли поліцейські побитого.
І ще раз повідомте.
Це не я сказала. А наклеп на вас
Скільки разів вам ще раз повідомляв?
Я не почув.
Мені дуже шкода.
Ви уїжджаєте, да?
Щасливо. Да, да.
Тікаєте?
Ні, ми не тікаємо, ми їдемо на обслуговування інших викликів.
Ви тікаєте. Ви тікаєте. Ви тікаєте.
А для того, щоб чекати слідчу оперативну групу, ми тут не потрібні.
Ви тікаєте.
Це ваша особиста думка, що ми тікаємо.
Доброго дня. Доброго дня, так.